Про нюх і довгострокові наслідки його втрати або послаблення. Буквально нещодавно на консультації так само була в мене жінка, в якої нюх втрачено, втрачено серйозно. Вона каже: «Я, я відчуваю і бачу, наскільки це погано впливає на моє життя я вже бачу, що це щось набагато гірше, ніж просто втрата нюху, просто не розрізняти аромати. Вона ми робили ароматестування, Це була жива. Така процедура. Ми проводимо ароматисування, вона нібито чує запахи, але вона абсолютно не розрізняє е, нюанси, нотки. І головне, головне, що відбувається в людини, яка втрачає нюх. Почуйте, в неї немає ніякого емоційного відгуку на це. Емоційного відгуку. Через нюх ми отримуємо усього 2% інформації про е, навколишній світ. Усього два. Ми більше пізнаємо світ через все-таки очі, через слух, через смак і через тактильні відчуття. Всього два відсотка. І 95% емоційного сприйняття світу. 95 почуйте. І коли в людини немає на. він чує, ніби там якесь подразнення трошки в носі, але немає емоційного відгуку ні на їжу, ні на квіти, ні на трави. Ні на запахи небезпеки, ні на аромати коханого тіла, тобто партнера свого. Ні на що немає емоційного відбуку, що відбувається. Уявіть собі з психікою, нервовою системою, гормональною системою, ендокринною системою такої людини, якщо це проблема задавнена. Тобто, довго людина не отримує 95% відчуттів від навколишнього світу. Вона живе як робот. Як зомбі, як лялька просто механічно. І летить від цього лібідо, статевий потяг, від цього летять психологічні а, стосунки в сім'ї з дітьми. Бо тебе ну нічого емоційно не включає. В тебе є тільки такі, знаєте, тваринні реакції. Емоційно ні. І людина живе життя, яке потрошку з кольорового перетворюється в чорно-біле. Як в кіно, коли показують ретроспективу, і було кольорове, сучасне, 21 століття, да? а потім йде потрошку ретроспектива, наприклад, там, події минулого століття чи там, війни Другої світової, да? і чорно-білі події. Тоді нібито події про те, коли не було ще кольорової там, плівки чи телебачення. І отак люди живуть, і якщо цей процес відбувається поступово, то людина навіть не помічає, вона вже не пам'ятає, яка вона була, які вона емоції переживала. Які відчуття в неї були, які стосунки в неї були. Я скільки не розказую, люди знецінюють і не розуміють взагалі, яка небезпека. І навіть хочеться потім стосунків: сексуальних, інтимних, е якихось таких психологічних стосунків, те, що ми називаємо да, в парі між статтями. А воно не включає, ніхто не подобається. Не складаються стосунки. І люди не думають, що винувати в цьому порушений нюх. В першій книзі моїй зарома психології. На сторінці, в кого є, перечитайте. На сторінці 155 є історія: 16 Анна і Володимир Патеряна обоняння. До речі, хто не знав, у ці клапани це закладочки. Почитайте: там дві історії, які були на початку моєї ще е, практики арома-психолога: жінка і чоловік. Між собою не пов'язані різний час, незнайомі між собою, але абсолютно інші причини, інші наслідки і інші історії. Почитайте, як мучилися люди. Коли в них був цей нюх пошкоджений. Після ковіду в багатьох нюх а, або послабився, або не відновився повністю, якщо зникав. І людям здається, а нюх вернувся? А він, можливо, вернувся далеко-далеко, не повністю. І людина так собі живе і навіть не розуміє. Вона в поганому стані, виснаженому, нервовому, втомленому, але перекладає: у нас стрес, а в нас війна, а в нас там ще якісь проблеми, а в нас втома, а в нас зима, і будь мільйон, мільйон різних е, моментів, розумієте, вона ставить, що це причина, вона не усвідомлює, що рознижений нюх. Для початку ви запитуєте, як відновити нюх. Немає чарівної палички і немає тумблера, е, щоб натиснути, і нюх запрацював. Причини, які можуть бути, давайте я вам скажу, які можуть бути причини втрати нюху. Це інфекція, інфекційна хвороба, це може бути вірусна хвороба, це може бути травма безпосередньо носа або голови, це може бути робота пов'язана, або, наприклад, в задушливих приміщеннях, або з хімічними речовинами, або з речовинами, які різко пахнуть. Якщо ви, наприклад, на хімічному виробництві, десь на, там, де є фарби, це працівники всієї сфери краси, особливо перукарі і майстри манікюру, і так далі. і і так так далі, так далі. Ще багато різних факторів може бути. Ну, і, відповідно, стрес. І відповідно стрес. А тут ще нюанс може бути різний. Щоб ви не думали, що як відновити? Дайте чарівну крапельку. Так не буває. Коли нюх, наприклад. Втрачається в результаті стресу, травми, ну, наприклад, інфекційної хвороби, то один механізм порушення. А ковід, наприклад, він руйнував нейронні зв'язки в мозку між нюховими рецепторами і нашою лімбічною системою. Тобто, механізм пошкодження зовсім інший. І, відповідно, відновлення так само повинно бути інше. Перше, всім раджу робити тести. В своєму реальному житті постійно робити тести, нюхати все, що є навколо. Повітря в іншому приміщенні, наприклад, куди ви приходите. Повітря на вулиці. Пахне весною чи не пахне весною. Ну, наприклад, да? брунючки, кору дерев, тістечко, супчик, парфумерію, якщо ви нею користуєтесь, рослини, продукти. Навіть якісь. Несвіжі продукти, навіть якісь хімічні аромати, ті самі там струби вихлопної з автомобіля, чи фарба, чи розчинник який-небудь, мило. Ну, тобто, зрозуміли, да? на кожному кроці перевіряйте свій нюх, пробуйте, тестуйте. Чи ви чуєте аромат запах, ви його розпізнаєте? Він у вас однотонний такий звучить. Знаєте, як оце просто така, от звуки все, немає мелодії, немає. Переливу якогось немає відчуття, то він слабший, то він сильніший. Ви якісь нові нюанси, нові нотки розпізнаєте, особливо, якщо це натуральні рослини, натуральні продукти. Тестуйте і перевіряйте. Тому що я пояснила, наскільки це важливо. Наскільки це важливо. Я знаю, що в більшості е, мої, ну, моя аудиторія, хто слухає, хто підписаний, це ну, жінки. Молоді, ну я вважаю, що й себе не дуже старою. А всі решта ж ви молодші набагато. Тобто є насичене, має бути насичене емоційне життя в жінки. Жінка це центр емоційний кожної родини для мами, для дітей своїх, для чоловіка, для оточуючого середовища. Як коли в жінки відключені емоції, як можна жити? Ну як це не повноцінне життя. Тому я так багато на цьому зупиняюся. Дивіться, якщо малесеньке таке порушення, таке ну, незначне, можливо. Класично вважається, що лікар для нюху це ефірна олія базиліку. Пробуйте жити з базиліком, нюхати його, М можливо, його можна якраз додати в кулінарію. ви можете його в мікродозах, там, в салатик, в олійку капнути, наприклад, да? в зубну пасту, в крем для обличчя. Воромалампу, в аромадифузор там на подушечку, на серветочку, тобто повзаємодійтесь з цією олійкою. Ще нюанс: якщо зовсім втрачений нюх, і ви нюхаєте, наприклад, ефірні олії, то не переживайте, ніс може не чути, а мозок все одно буде реагувати, тому що молекули ефірної олії все одно. Дійдуть туди. У нас же медицина не пропонує ніяких варіантів відновлення нюху, тільки ароматерапія. Тільки ароматерапія і купа людей, відключених у таких роботоподібних ходить по життю, ніхто не знає, що є спасіння від цього. Це, якщо мінімально, от у вас таке порушення. Пробуйте, можливо, цього вам буде достатньо. Є в нас такий спрей. Спрей для носа і горла для на ефірних оліях. Я дуже багато його вам рекомендую, коли є вірусні хвороби. Так само використовуйте його в горло і вниз. Там на водній основі дуже гарна композиція. Така і вона буде потрошечку-потрошечку середини через лизові оболонки, так само відновлювати ваш нюх. Якщо ковідом пошкоджений нюх, ну тут просто не буде. Але все-таки можете спробувати суміш ефірних олій довге життя. От вона там дуже з великою антиоксидантною е, активністю, ця суміш, і вона. Дуже добре працює з нейронними зв'язками. Пробуйте, але її не стільки нюхати, скільки можна на мед краще всього, тому що його треба в роті ну смоктати і можливо дати через лизові оболонки. Впитуватися, то ну можна цукор, ну хто цукор не вживає, то тоді з медом змішати і маленькими дозами розсмоктувати періодично, хоча б раз-два-три на день. Саме довгі життя. От якась така антиоксидантна властивість є, що допомагає відновити. Це те, що ви можете зробити самостійно. А так, якщо маєте таку проблему, то звертайтеся, будемо розбиратися. Бо це вже можуть бути серйозні пошк пошкодження пошкодження Задавнені пошкодження вже і з головним мозком треба працювати, і з кров'ю треба працювати. І ви будете здивовані. Я всього-навсього не чую. А чого така схема, і стільки функцій мені треба відновлювати, наприклад? да Ну нам треба розбиратися, що стало тригером вашої ситуації.